Перший раз. А то буде груза.
Може бути.
От щось таке от.
Що золотий хрестик буде.
Не, а, куля.
Куля?
Зараз. Знімаєш?
Так. Ага.
Гільза. Гільза. Ну, переважно гільзи б'ють. Дивись. Якщо на обручку. Ладно, я не буду знімати.
О.
Ну, така от гільза попалася.
Яка червона вся.
Угу. В різному ґрунті вона по-різному зберігається.
Ага.
Ладно. На дорогу викинемо. По дорозі точно тут не буде ходити. Скоріше всього гільза або куля. Або то і то вкупі.
Угу.
Гільза чи куля? Ну, народ. Їханий ти бабай, дивись.
Ого.
Ого! Ха-ха-ха! Це не куля і не гільза. Офігеть. Деяка лопатою завалив. А, шкода. Що це може бути, як ти думаєш? Але диви, яка лопатою вальнув.
Йой.
То капець.
Що ж то може бути?
Шкода. Могла бути якась. Чи то не я завалив лопатою?
Ні, ну таке було. Аж це тут ржаве.
Та тихо будь. Якщо там земля вже налізла, значить то не я завалив, правда?
Ні, значить це не ви.
Що що там таке цікавеньке є? Якась калаталка. Дивись. Що, що таке може бути?
Ага. <laughs> Без поняття.
Значить, то я, певно, а може не я?
Ні-ні-ні, там вже, бачите, ржавчина.
Ржа була, та?
Та.
Якась ця брязкалька. Я не знаю.
Дзвінок.
Це не дзвінок, але.
Перший раз таке бачу. Ти знімай, знімай. Так. Якщо хочеш чогось починати, я би тобі навіть радив взяти Minelab сімсот п'ять. Або Дарика. Хочеш макро, нокта взяти. Ну, але нокта то не знаю. Вони всі по-своєму добрі є. Бачиш, я там вже користуюся декілька років і мене влаштовує.
Угу.
Міняти на щось потужніше я поки що не збираюся. Ось, дивись, прикинь.
Ого.
Шрапнель. По-перше, в мене катушка занурювана. Тобто я можу до блока занурювати воду.
Ого.
Якщо ти захочеш таке підводне, полазити каналами чи водоймами, ну так, тобі треба забрати якусь амфібію. Але сам бачиш, зараз вони сильно дешеві.
Угу.
Квазар хороша фірма. А раптом щось там.
Угу.
Є щось. Куля. Куля. Або перша, або друга світова.
Дивіться, що Перша світова. Ще й така зелена вся.
Інтересно. А?
Зелена вся.
То патина називається.
Ага.
З часом виріб він покривається типу патини. На чомусь файному стояв. А може зараз золото підняв.
Хм. Скіфське золото.
Є.
Так, гарна земля. Дивись.
Монета.
Монетка, друзі. У нас чергова монета.
Два.
То є два гелера.
Німецька?
Ні, ні, то є Австро-Угорщина. Зараз покажу. Австрійська імперія. Такий герб.
Вау.
І монета ось два. Два гелера, так.
тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року.
тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Ну, такі десь монети в районі до ста гривень, не більше.
Ага.
Там тираж був дуже великий. Так, якийсь поверхневий сигнальчик. Щоб ми глибоко не копали. Дивись.
Осколок від ракети, який великий.
Ну. На.
Що воно таке? Воно таке легеньке.
На грабові ті осколки з дерева застрягли. Там кожне дерево дзвонить.
Вау.
Ну, ну ото якийсь такий сигнал, типу монета і не монета.
Низький досить.
А?
Низький?
Так. Ось таке непонятне. Дротик, дивись.
Ага.
Щоб так дротик пішов, такого ще не було в мене.
Хм.
Так, щось. Щось та є.
О, і гільза.
Кусок гільзи.
Така, що була на тій місцевості.
А?
Там, де ми були перший раз.
Така сама була?
Угу, така сама. Обрублена.
Типу гільза або куля. Перевіримо. Це воно глибоко. Ага, дивись.
Ого. Чиста така.
Шрапнель. Тут ціле поле тими шрапнелями кишить. Ну, бач, різні шрапнелі, різних типів, різні снаряди були.
Ого.
Бачив сучасні шрапнелі?
Ні.
Вони як вони квадратики розміром п'ять на п'ять міліметрів.
Ого.
Ти собі уяви, якщо кругла десь там, ну, могла ще відбитися. Квадратник, квадратна сіше і вгризається.
Оу.
Ціле. Так. Бачите, моя машина стоїть та сама.
Угу, то те саме.
Ось осколок. Угу. Так, то осколок від того снаряду свіжий.
Ого.
Може, то теж там камради ходять?
Може.
Чіткий, чіткий, не міняється.
Офігеть, який сигнальчик. Аж це подобає мені. У, так акуратніше.
Який чорнозем.
Так. Хоч би то не той кусок снаряда. Але він аж казиться. Монета сто відсотків. Як думаєш? А ну ставочки, друзі, ставочки. Не.
Ого.
Той самий осколок.
Угу.
Але капець, який він давав сигнал.
Угу. Піщав так добре.
Тримай. Скажено піщав.
Угу.
Таке глибоке. І не глибоке. Подивимося, що то є. Ота така штука кругла з тим вушком.
То все цікаво.
Так, щось таке цікавеньке. Угу. Ось таке порвана гільза.
Ну, так.
Ось такий сигнал, що не міняється. Поверхневий вроді. Може бути, що осколок той.
Угу.
Ну так глибоко. Ой. Ти дивишся, щось.
Щось є.
Ай, бляха, муха. А, добре, що я сильно пальцями не пхав.
Щось.
Небезпечна знахідка. Можна було пальці порізати.
А, я понял, що це.
Я раз так. Ти бачив це відео, Володя? Одне?
А, та, з пальцем.
Я серйозно розхерячу.